Село наше має назву Кармалюкове тому, що в ньому народився, виріс і жив Устим Якимович Кармалюк, який очолював повстання проти кріпацтва. Наш музей взагалі заснований дуже давно вже, будемо так казати. Це десь 1955 рік. В цьому році до нас це якраз перейменування йде села Головчинців в села Кармалюково, і ось до нас приїжджав відомий письменник Василь Кучер в це село. Він якраз тоді писав роман про Кармалюка. І ось він вирішив, що було б добре, якби він десь побував в цих місцях, які пов'язані з ним, і порозмовляв з людьми, які десь щось знають, які згадки мають про Кармалюка. І ось якраз він таку ідею і подав створити музей в селі, і ось почав з того часу створюватись музей. Спочатку він був в школі, спочатку це був якийсь куточок, потім в школі йому виділили цілу кімнату класну, а потім навіть окремий будиночок в 78-му році вже. А потім вже, коли будувався цей будинок культури, то наш місцевий краєзнавець, фельдшер Володимир Вовкодав поклопотався про те, щоб музей був в будинку культури. І прийшлося допроектувати будинок культури, тому ми маємо ще фоє, а на другому поверсі площу під музей.
Це називається, колись у нас говорили, це сушня, ну сушарка. Ще в нашому селі ніхто не сушив цих сливок. А це вже під кінець чи ще в час війни. Да, мій дід був тоді головою сільської ради. Но як німець сюди, то їх в тил забрали з головою, і діда, і ще там одного чоловіка. А потім, як вже їх звідси відгонили і туди далі погнали, їх назад вернули з Києва, і вони вже були тут. Були євреї. І тут був єврей, Мошко називався, з Жмеринки. А він був з дідом по-хорошому і прийшов до діда, ніби як на квартиру. Діда жив. Але дуже ж сливок цих багато ж в людей. Він каже, а що ви не сушите? А дід каже, як сушити?
Він йому поміг викопати цю земляну, щитати, сушню. Дід давай трасти ці сливки, а сливок було багато, і почали сушити. Почав сушити. Получилося. Так він сказав, каже, да, це грушки, сливки, так треба ніби сушити. І потім вже прийшли до діда, там вже сестри, там брати, подивилися, як це дід це робив. І почали вже собі копати. От оце мошка, це єврея. Отак в селі пішла ця сушня.
Музей розташований по вулиці, яка раніше носила назву Графська, тепер це вулиця Центральна. Будівля, в якій знаходиться міський історичний музей, датується неточною датою, але є така дата, що побудови до 1904 року. Ведемо до сих пір пошуки, науковці шукають в архівах, кому саме належала ця будівля. Нашому місту 120 років, але знайти важко, тому що архіви деякі були втрачені. Музей розташовується в даній будівлі вже 12 років, взагалі музею 52 роки. Фондова колекція наша нараховує близько 5 тисяч предметів і експонатів. Шлях Святого Якова включає, окрім музею, залізничний вокзал, костел і інші споруди нашого міста. Куточок побуту жмеринчан-міщан кінця 19-го, початку 20-го сторіччя, де представлена кухонна книга і деякі рецепти Анни Тимофіївни Дякової. Книга датується 1896 роком. Що цікаво, рецепти в книзі починали писатися одним кольором, коли книга закінчилася, почали вписувати рецепт в рецепт. І дуже гарно видно, почерк такий каліграфічний, гарний.
Як кожен жмеринчанин, ми пишаємося своїм містом і пишаємося тою кухнею, якою в нас є, на якій ми зростали, і то, що ми їмо щоденно. Одною з таких страв є фарширована риба, одна із традиційних страв єврейської кухні. Ця страва готувалася раніше точно в кожній сім'ї. Я пам'ятаю, як моя мама її готувала. Це обов'язково щука. Декілька годин мама чистила щуку, видаляли кістки, і потім вже бралося два великих тазика алюмінієвих, ставилася решотка від холодильника, так у 80-ті роки, Фарширувалася щука, обов'язково заверталася в марлю. І саме на водяній бані так готувалася фарширована риба. Я це пам'ятаю з дитинства. Надзвичайно смачна, вона подавалася завжди в охолодженому вже вигляді. Це був неперевершений смак, який ми всі жмеринчани і цінуємо до сьогодні. Це є традиційна страва, і так традиційно її готують. Одною з ще теж страв кухні Жмеринки є вареники. Ви знаєте, що в місті Жмеринка є прекрасний вокзал, і раніше через нього ходила надзвичайно велика кількість потягів. Це був такий хаб, де люди здійснювали пересадку, які їхали з Одеси на Київ, які їхали на Західну Україну. Тому і всім треба було, зрозуміло, їсти в дорозі. Тому готувалися прості страви, але які можна було брати в дорогу. І це вареники, які до сьогодні можна придбати, вийшовши на перон на Жмеринському вокзалі, взяти з собою дорогу. Одним із таких видів вареників це є вареники з вишнями кисілі. Також вареники з солоним творогом, які подаються з маслом. І ще такі вареники є, які називаються вареники з потрошками. Це теж таке один із прекрасних страв, які жмеринчани полюбляють, частують гостей. Вона досить проста, доступна для всіх і досить смачна. Подається вона з шкварками. Багато хто полюбляє, частують. Це і є традиційні жмеринські страви, які ми сьогодні пишаємося і саме називаємо їх, що це наші страви.
Вітаємо в кафе «Любава» і завжди гостинно чекаємо на м'ясо в хлібі. Традиційну страву української кухні, дещо спрощену. Традиційною стравою є бігос. Страву в нашому закладі започаткував мій батько. Він дуже любив подорожі і надихався Західною Україною. І, власне, страва походить звідти. Вона є традиційною для Західної України, польської і литовської кухонь. Бігос, він означає два смаки. Власне, тут і є два смаки – це хліб і м'ясо. Поєднання хліба та м'яса, воно історично майже в кожному народі було присутнє. Це є таке найстійкіше поєднання, яке дає змогу втамувати голод і відчути приємний смак. Бігос подається гарячим, до нього найкраще смакує червоне вино, бажано сухе, іспанське вино, тому що шлях Camino Podolico саме започаткований в Іспанії і Португалії. От. Запрошуємо всіх подорожуючих.